Привіт, братику. Чого ти так довго?
Ти як завжди.
Може, вип'ємо?
А навіщо?
Тому що ти дурний і потворний, тому напої – це єдине, що тобі допоможе.
Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у неймовірний, але забутий світ Advent Rising, науково-фантастичного екшену 2005 року, який обіцяв змінити правила гри. Це був проект мрії, амбітний і захоплюючим сюжетом, великими планами на трилогію та участю легендарного автора Орсона Скотта Карда. Але що пішло не так? Давайте досліджувати, як Advent Rising стала однією із найбільш суперечливих ігор свого часу.
Що питимеш?
Чогось освіжаючого, незвичайне і міцного. Так вам незвичайного чи міцнішого? І те, і інше.
Advent Rising – це дітище студії Glyphix Games, невеликої команди, яка мала грандіозні амбіції. З самого початку розробники мали на меті створити епічну трилогію, яка б розповідала про долю людства в масштабному космічному конфлікті. Для роботи над сюжетом запросили Орсона Скотта Карда, автора знаменитої гри Ендера. Його завданням було допомогти створити емоційну і захоплюючу історію, яка б торкнулась тем людства, віри, надії і відповідальності. У центрі цієї історії головний герой Гідеон Вайс, який опиняється у вирі міжгалактичної змови. Розробники обіцяли унікальний геймплей, епічний масштаб і кінематографічний досвід, який мав би конкурувати з кращими іграми того часу. Однак усе це супроводжувалось проблемами. Glyphix була відносно молодою студією, і хоча їхні ідеї були грандіозними, реалізація часто страждала через обмежений бюджет і стислі терміни. Щоб випустити гру вчасно, багато елементів довелося скоротити або недопрацювати.
Гідеон Вайт, і чим ти зайнятий?
О, Олівія, я допомагаю хлопцям відпрацювати прийоми.
Перепрошую, но ви мені заважаєте його бити.
Ой, вибачаюсь, не заважатиму вам.
Advent Rising переносить нас у майбутнє, де людство давно втратило зв'язок із іншими цивілізаціями. Одного дня на Землю прибуває раса інопланетян – ауріни, із тривожним попередженням. Вони розповідають, що людство є центром пророцтва, а інші цивілізації, такі як раса жорстоких септор, хочуть знищити людей через їхній потенціал стати богоподібними істотами. Гравець виступає в ролі Гідеона Вайса, молодого пілота, який втрачає свою сім'ю після раптової атаки. Він виявляє, що володіє унікальними здібностями, які з часом дозволять йому перетворюватись на справжнього месника.
Історія починається з перших контактів між людьми та орінами, які прагнуть захистити людство. Але зустріч закінчується катастрофою, коли на сцену виходять септори, могутня та агресивна раса, яка прагне знищити Гідеона та його супутників. Після серії драматичних подій герой залишається практично на самоті, змушений боротись за своє життя та знайти спосіб врятувати людство від повного знищення. Гідеон поступово дізнається про своє особливе походження. Він не просто людина, його здібності пов'язані із стародавніми пророцтвами. У міру розвитку сюжету гравець розкриває складну картину змов і міжгалактичних інтриг, в які вплетені не лише люди, а й інші розумні раси. Однією з ключових тем сюжету є питання, чи заслуговує людство на те, щоб вижити, чи здатні ми стати краще, чи наші вади стануть причиною нашого зникнення. Орсон Скотт Кард відомий своїм умінням досліджувати людську природу. Він приніс у гру ці філософські роздуми, додаючи глибини до історії. Гра пропонує кілька поворотних моментів, які залежать від вибору гравця. Наприклад, ви можете вирішити, кого врятувати під час критичної ситуації, або як реагувати на події, що змінюють ставлення інших персонажів до вас. Це додає сюжету інтерактивності та неповторюваності. Фінал першої частини залишає багато запитань без відповіді. Ми бачимо, як Гідеон перетворюється на потужного героя, але також стикається з жорстокими втратами. Заключні сцени дають зрозуміти, що боротьба лише починається, і масштаб конфлікту значно перевищує те, що ми бачили досі. На жаль, через скасування трилогії гравці так і не дізнались, чим мала завершитися ця епопея.
Я не міг так витримати так довго. Невже пророцтво правдиве?
Геймплей Advent Rising – це мікс екшену від третьої особи та інтенсивних боїв із використанням як вогнепальної зброї, так і унікальних суперсил Гідеона. До середини гри ви починаєте відчувати себе супергероєм, знищуючи ворогів силою думки, телекінезом і надшвидкістю. Однак технічні проблеми суттєво затьмарили геймплей, погана оптимізація, баги та недопрацьована система наведення. Вони робили деякі моменти фруструючими. Багато гравців також відзначили незбалансованість суперсил, які до кінця гри робили битви занадто легкими.
Ти знищив мій світ!
Оу, як страшно, маленький дикун розлютився.
Для 2005 року Advent Rising виглядала вражаюче завдяки своєму художньому стилю. Розробники приділили увагу деталям локацій, роблячи їх масштабними і захоплюючими. Саундтрек, написаний Томі Толаріко, є однією з найсильніших сторін гри. Епічні оркестрові композиції додають глибини кожній сцені, підкреслюючи драматизм історії. Це саме той випадок, коли музика грає не другорядну роль, а стає повноцінним учасником розповіді.
Що? Що сталося?
Цей зал, він чекав на мене. Чекав на мене так довго.
Advent Rising мала потенціал стати легендою, але провалила реліз. Гра отримала неоднозначні відгуки. Одні хвалили її сюжет і музику, інші критикували за технічні проблеми. Продажі були настільки низькими, що плани на трилогію довелось скасувати. Це стало серйозним ударом для Glyphix Games, яка більше не випускала великих проєктів. Проте Advent Rising залишила свій слід. Фанати створили цілі спільноти, присвячені грі, вимагаючи продовження історії. Досі багато хто згадує її як гру, яка випередила свій час, але не змогла реалізувати свій потенціал.
Хлопці, знаєте, хіба ми не повинні... Чекай, людино. Це місце священне для нас.
Advent Rising – це нагадування про те, що навіть найбільші мрії можуть бути затьмарені реальністю. Вона була сміливим експериментом, який захоплював ідеями, але не дотягнув до рівня виконання. Це гра для тих, хто цінує історію та атмосферу понад технічну досконалість. Якщо ви готові пробачити баги та недоліки, Advent Rising може стати для вас справжньою перлиною.
Ходімо, людина. Нам ще багато чого треба зробити.
Дякую, що подивились цей розбір. Напишіть у коментарях, чи грали ви у Advent Rising і які у вас залишились враження. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше про унікальні ігри минулого. До зустрічі у наступному відео.